Добрий вечір. У нас нове надходження. Радіоприймач виробництва білоруського завода «Красний Октябрь» Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. Завод розташований у місті Орша був, і він випускав цей радіоприймач з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Він називається «Свирель чотириста шість». Досить таки цікавий і досить таки не дуже частий приймач. Е, значить, він отак виглядає, знаю, досить таки лаконічного дизайну радіо. Виглядає як портативний приймач, переносний. Його можна поставити на стіл, можна носити за цю ручку, яка вистрелює отак от на пружинках. Тут у нас є відсік для батарей. Тут у нас є вмикання е, цього напруги і, ну, взагалі вмикання приймача в роботу. Тут перемикач діапазонів, середні хвилі, довгі хвилі, і тут, власне, налаштування частоти. І що саме цікаве, він може робити отак. Опача. Тобто це такий собі трансформер, який складається з приймача, власне. Подивіться, він тоненький, невеличкий. Він живиться від трьох батарейок цих звичайних пальчиків А А. І він тут ще у нас, здається, навіть на пломбах. Я там дивився, схоже на те, що це пломби ще заводські. А, власне, тут розташоване з'єднання між приймачем і акустичним блоком. Значить, це приймає, і в нього є маленький динамік, він не дуже голосний, і там не, не такий аж дуже якісний. А коли ми з'єднуємо це все як одне ціле, то виходить трохи більший діаметр гучномовця, що має давати більшу якість звука і, ну, і гучність, тому що там ще окремі елементи живлення для цього підсилю, ну, акустичного блока. Так, що треба робити? Ставимо батарейки. Я зроблю паузу. Батарейки вставив і тепер вмикаємо. Щось він так собі тихенько шипить.
Ne veže za cijeli život sa osobom koja nije vjernik u Isusa. Tu ne treba odmoliti na spoznaju Božje volje, jer ona već poznata i jasna.
От він вже приймає радіостанції. Зараз ми на середніх хвилях.
Такие телефоны не то что не находят, она
Repriza.
Я скажу вам так, що не дуже, не надто голосно він працює.
Să-l înlocuiască.
Ну, так для кишенькового приймача нормально.
Și golul al treilea, acum când lui
Можна було послухати, як футбол йде, хто там виграє. Так, ну а тепер спробуємо приєднати радіо до акустичного блока. Все стихло. Стихло, тому що він переключився на акустичний блок. Але батарейки ми ще поки що не вставляли, тому зараз треба під'єднати, під'єднати живлення з блока живлення. Бачите, тут написано шість дванадцять вольт, ну, звісно, постійного струму. Ну і тут радянський такий роз'єм, який не надто чутливий до діаметра цього штекера, тобто можна використовувати. У мене от є такий теж радянський універсальний блок живлення. Будь-який з цих можна, товстіший, тонший. Ну, так, така конструкція, що воно ніби затискається між контактами, а, і там не критично для діаметра. Так, і начебто нічого не відбувається, хоч в мене там є вісім вольт. Це тому, що саме треба перевірити з'єднання ось тут. Як я вам показував, ось тут є з'єднання між акустичним блоком і приймачем. Шипіння стало набагато більш гучним, я вже його стишив трошки.
Inovează și aduce, iată, un tehnician care, să nu uităm, a scris istorie pe banca lui.
Времени не было, но курсы подготовки.
Це ми зараз на середніх хвилях. Шкала середніх хвиль в метрах, в сотнях метрів. Це, наприклад, п'ятсот метрів довжина хвилі, це двісті метрів. І тут, відповідно, частота більша тут і більшість радіостанцій в цьому краю діапазону е- розташовані. Давайте ще глянемо на довгі хвилі. Зазвичай, ну, такі мало-мало-малогабаритні приймачі мало що приймають на довгих хвилях. Треба поправляти контакт. От ми вже прийшли до дві тисячі метрів.
І тут чомусь вже нічого немає. Ще півгодини тому я знімав англійською мовою, там була якась одна станція. Припинила мовлення. Ну, переходимо назад на середні хвилі.
Все тяготы родителей.
La, de exemplu,
Ось такий приймач у нас. Якщо вам подобається це радіо, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Давайте ще відстрельнемо ручку. Ось така краса. А все ж таки, йому, вважайте, років, ну так, тридцять, тридцять п'ять приблизно.